Стоїть на перехресті бабусечка сумна, чекає зелене світло. Не дочекається, бо треба натиснути на кнопочку. Але ми це виправимо. І на кнопочку натиснемо, і настрій підіймемо. Що ж ви стоїте тут п'ятнадцять хвилин? Треба кнопочку нажати, і буде зелений.
Вы знаете, мне тяжело идти.
Я зараз вам допоможу, а, а то що ж ви, ви будете стояти тут до ранку?
Я уже думала, он не работает. О, спасибо. Хай вас Бог бережет от всяких бед.
<laughs> Та ну. Як ви ніч сьогодні?
Ой, <laughs> сидела на табуретке у коридоре.
Дуже було гучно, да?
Да, да, да.
Як вас звати?
Галина.
А мене Данило. А скільки вам років?
восемьдесят пять.
Аліна, ви дуже гарно виглядаєте, ви тільки що так газували, що я вас ледве догнав.
Ой, ну, спасибо.
Я просто так не, не знайомлюсь, от хочу вам приємно зробити. У вас же пенсія не шикарна, я так гадаю.
Не, не.
Ні? Скільки пенсія, скажи?
Четыре.
Ну, що це за пенсія?
Ну, а что ж ты зробишь?
Пішли в магазин, я вам трошечки куплю те, що вам потрібно. Хватайте за тачку і поїхали. Давайте прянички вам візьму.
Не надо, не надо.
Чого?
У меня сахар.
Водички вам взяти?
Я не донесу, сынок.
Я вам, я вам донесу.
Я живу там, где налоговая.
Хоч до налогової, хоч до поліції.
Да не.
Я вам донесу. Слабо газована, добре. Висівковий такий?
Да, да.
Є. І ви каву п'єте чи чай?
Каву пью, не надо, сынок.
Так, все, є у нас кава. Цукор вам все одно ж треба.
Ты меня...
Давайте. Хай за-, зайвим не буде, хай буде. Я вам донесу все.
Ой, боже.
Точно знаю, гречка буде в нагоді. Гречку полюбляєте.
У меня и в торбу не влезет. Ты что?
В-, я, а я пакетик буде, не хвилюйтеся. Такий длинненький, він дуже смачний. Давайте.
Да.
Які макарошки вам подобаються, дивіться. Ну, добре, я вам отаку возьму, а ось широкенька. О, все, що ви хочете.
Не, не надо.
Ні, ні, не хвилюємося. Італійська дуже смачна. Йогурт ще беру ось такий дуже смачний. Ти хочете ще спіральки? Давайте вам спіральки. Тримайте, за-, ні, бо полку відірвете зараз будемо, що по полку будемо купляти. Пробуйте отаку штуку, вона дуже смачна. Камбуча. Сметанка вам двадцять відсотків. Смачна колбаска, вона дитяча. Тут немає хімії, тому ось така колбаска вам.
Да, ладно, сынок.
Чого невдобно? Невдобно на цьому спати, на стелі.
Ты что, зажиточно живешь?
Зажиточно у нас олігархи живуть. А ми допомагаємо таким от, е, дівчатам, як ви. Вам одну таку суху, смачно-смачно, і ось таку. Дуже. А це окорочочки.
Паприка.
Дві паприки. Любите паприку?
У меня ж аллейка есть.
Ну нічого, буде ще. Є, вона ж закінчується. Кладіть, кладіть, на балконі положите, вона не пропадає, хай буде. На борщик, да?
Да, да.
Добре, тримайте капусточку вам на борщець. Все, кладіть.
Да я же не хочу, чтобы вы тратились на меня.
У вас немає вибору.
Тисяча чотириста п'ятдесят сім гривень шістдесят.
Да я уже боюсь вас.
Кого? Чого?
За что? За что вы так потратились?
Давайте зараз я вас підвезу і хай вам буде щастя. Я вас дуже прошу, ну не плачте. Ну я дуже хотів вам підняти настрій, а вийшло так, що я вам його не підняв.
<laughs> Да мне это страшно, что вы столько потратились на меня.
Тому що таких людей, ну, потрібно оба. Ну, по- ну посміхайтесь. Данило гарний.
Здоровья тебе, Данилка, здоровья. Хай тебя Бог бережет от всяких бед.
А де ви працювали?
Называется завод «Сокол». Крючки, гачки.
Для рибалки?
Да. Сколько? шестьдесят год.
А чоловік є у вас?
Нема. Так мы вдвоем бы были, а так я одненька.
Помер?
Да. Давно уже в шестьдесят год.
А от є те, про що ви от жалкуєте? От ви вже прожили вже майже дев'яносто років. От є про що жалкуєте?
Что робила, як чорний вовк? О, сам себя не жалеешь, никто не пожалеет. На пенсию пошла. Все равно пошла работать, бо надо. Думаю, надо же окно поставить, правда? Пойду заработаю. В дворники пошла.
Жалкуєте, що не берегли себе?
Да. Четыре тысячи пенсии. Заработала пенсию. Все. А теперь сиди на таблетки, трать туды-сюды, да и все. Вот твоя и ра- вся радость.
Ви за таблеточки сказали, що ліки, да, витрачаєте?
Да, да, да.
Можна я вам таку ще відкриточку дам? Ні, я, ви не, не обіжайте мене, от ви, я знаю, вам продукти продуктами, це покладіть собі, хай воно там на аспірин.
Данилко, Данилко. Ой, Данилко, Данилко, мне и так неприятно, что столько денег потратил на меня.
Як неприятно. Я думав, що...
Ты что?
Вашу ручку, виходьте, будь ласка. О.
Ох, внучок, ой, внучок.
Я вам ще кладу. Оце дуже смачний чай. Дуже приємно було з вами познайомитись.
Спасибо, хай вас Бог береже.
Бережіть себе. Ось так, друзі, не думавши, не гадавши, ми з вами зробили чергову добру справу. Пані Галина в шоці, в приємному шоці. І єдине, я хочу додати, ставте лайк, робіть репости, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.